Скільки є рослин, то все від Бога, і лиш папороть від чорта.
А ще від чорта моя логіка. Бо чого я придумала випускати на Купала відео про Осіріса, а про папороть в вересні, власне, один чорт знає. Єдине, що вже жовтень, а не вересень. Просто в вересні я займалася всім чим завгодно, тільки не відео. Ні. Але най там. Сьогодні ми говоритимемо про найбажанішу квітку в Україні, Білорусі, Польщі, Хорватії. І повірте, якби китайці про неї знали, вони би також її хотіли. Бо ж.
Хто здобуде цвіт папороті, той нібито стане щасливим, зможе закохувати в себе, відмикати будь-який замок, бачити місця зі скарбами, розуміти мову тварин і все буде знать, що на світі де робиться.
І поки я ото борюся з внутрішнім бажанням зібрати свої манатки і піти її шукати, і пофіг, що час не той, ви подивіться коротеньке інтро.
Папороті нащо ти шукаєш в думках хащу?
Цвіт папороті. Він же квітка щастя, він же диявольська трава, він же перуновий вогнецвіт.
Вау!
Воно може і вау, якщо ви не ботанік. Тому що для них це звичайний кочедижник, який ніякий не магічний і взагалі він не цвіте, а розмножується спорами, які знаходяться на нижній частині листків, які, до слова, правильно називати ваї. Велика рослина – це спорофіт, а крихітний заросток у траві – гематофіт, і вони міняють один одного з покоління в покоління. Цьому виду вже 400 мільйонів років, власне, як і динозаврам. Тільки от динозаври не вижили, а папороть тримається. Все, біологія 6 класу закінчена. А тепер перейдемо до справжніх дорослих справ, роздумів про те, як же швидко розбагатіти. І потенційною тємкою сьогодні, як ви вже здогадалися, буде цвіт папороті. Тільки от яка невдача. Згідно з народними повір'ями, цвіте те щастя лише один раз в рік, і то охороняється нечистою силою. Більше того, поговорюють, на Поліссі особливо поговорюють, що в ніч цвітіння папороті, яку ще до слова називають горобонною або громоночною ніччю, йде страшна гроза. Але, чесно кажучи, аргумент про нечисту силу більш вражає, тому що, якщо поставити на терези чортів і зливу, то хто вас більше налякає? Підозрюю, що не дощ. Серед інших знамень, що папороть цвіте, блискавиці, які крають небо одна за одною, але ніякого тобі ні гробу, гробу теж, ні грому, ні зливи немає. І, до речі, не обов'язково це стається в ніч саме на Купала, як ми звикли думати. От, наприклад, на Волині вважають, що така подія може припасти на зелену суботу. І тим не менше, незважаючи на те, що не зрозуміло, коли те папороть цвіте, що її охороняє нечиста сила і дощ, все одно знайшлися люди, які пішли шукати ту квітку І навіть її знайшли. Ну, принаймні, так кажуть легенди. Точніше кажу я, бо я так прочитала в легендах. Спойлер, нічим добрим це не закінчилося. Одного разу під Полтавою, <laughs> ладно, невідомо де, але в Україні, в ніччю перед Купалом одному мужику воли втекли. Ну і він пішов їх шукати, бо ж не лише своїх волів на ніч невідомо де. І шукав, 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 аж забрів в ліс, бо ніде так, знаєте, на рівнинах не знайшов. І ходив він по тому лісі так довго, що аж стало на вулиці темно. І раптом побачив тих волів, які пасуться, а біля них скарб лежить. І там далі теж скарб лежить, до речі. І чує, як птахи розмовляють, розуміє їх, і тварин почав розуміти. Ладно, останнє я вже додала від себе, але можна мені пробачити, бо я додала це логічно, а не абияк. Бо справа в тому, що він поки ото лазив по лісі, папороть встигла зацвісти і впасти йому взуття. А як ми пам'ятаємо, хто папоротю володіє, той мову тварин розуміє. І от цей мужчина вже руки собі потирав і думав, що він купить на ті скарби такого гарненького чи добренького. Але раптом до нього підходить якийсь пан, дуже красиво вдягнений, ну прямо дуже, майже як я. Ладно, ще краще, але особливо в нього виділялися чоботи. Ну такі були красивезні. Аж дух перехоплювало.
Мужик, поміняй своє взуття на мої чоботи.
Питається. Ні, ну ви погодьтеся, що ситуація вкрай підозріла. Звідки той пан прекрасний взявся вночі посеред лісу. Але мужчині було хоч би що, йому дуже ті чоботи сподобалися. Він, значить, взяв, зняв свої 15-річні туфлі, забрав взуття того пана, взувся і зразу забув про свої воли, про скарби, взагалі все. Забув. А пан що? Він просто зник. Бо, як ви вже, напевне, здогадалися, це був ніякий не пан, а нечиста сила. Во. І ладно, в того мужика хоча б чоботи лишилися, а от іншим, наміреним чи не дуже, шукачам перунового вогнецвіту так не пощастило. Жив був один злодій, який хотів все знати, точніше, не все хотів знати, а хотів знати, що де в кого лежить, аби мати собі на увазі, до кого вигідніше йти красти. От, власне, тому йому і була потрібна квітка папороті. І він, до речі, її знайшов, але потім його побили. Ситуація наступна. Він пішов шукати ту квітку, знайшов і хотів її вирвати, але вона не виривалася. То він взявся її викопувати, але вона не викопувалася. І він все копав, копав, копав нижче і нижче, та й таку яму нарив, що собі по груди. І
Та його в тій ямці било і тіліпало туди-сюди, що ну, і там.
Зверніть увагу на цей текст. Я вам подала тут джерело цих історій. І, до речі, також прошу звернути увагу на те, що це оповідка сторічної давності. Але це далеко не одна єдина така історія. От одні знайшли ту папороть і хотіли її зірвати. Нагнулися, а в них не пойми звідки почала летіти купа каміння і горшків. От хто адекватний носить до лісу з собою купу горшків? Явно чорти якісь. А один чорний маг-аматор взагалі здурів після того, як квітку щастя хотів заполучити своїми чарами-барами. Клепка йому поїхала з кінцями, ну так люди кажуть. Він, значить, вернувся з того лісу і розказував своїм односельчанам, що я таки знайшов перуневий вогнецвіт. Але ліс в ту ж секунду загорівся. Все страшно тріщало, полум'ям все було оповите. І все це сталося для того, аби вигнати його геть з лісу. А-а-а. Був ще один чорний маг, але вже професіонал, якому таки вдалося зірвати ту квітку, і навіть він в себе її потримав деякий час. Але потім до нього прийшла нечисть і поставила ультиматум: або ти нам віддаєш квітку, або ми заберемо в тебе найдорожче. І таки забрали. За 3 дня його дружину, а потім його самого. Натримався. Розказують ще про одного мужика, якому вдалося таки зірвати ту квітку, але за ним до самого дому сам чорт гнався і кричав вслід вічно.
Подай моє, подай моє, подай моє.
І навіть, мужик вже налякався і подав, але якби не подав, то так виглядало, що чорт збирався йому пику бити. Страшно? Також в тій самій книжці, з якої я, власне, і взяла ці всі оповідки, є 4, більше навіть 5 чи 6 історій, де різні мужики губили не то волів, не то коней, потім йшли їх шукати, і їм папороть падала взуття. Коротше, різні варіації на першу легенду, яку я тут вам розповідала. <laughs> Але я серед них виділила одну, де мужик, прийшов додому з тою квіткою в взутті, заходить, значить, на своє подвір'я, і перший, кого він бачить, це півень. А той півень його ображає, чуєте лі, рідний півень, каже до курки.
Буду такий самий дурний, як мій хазяїн.
Ну, ви таке бачили? <laughs> От на цій позитивній ноті давайте і закінчимо оповіді про шукачів цієї, може, і красивої, але ну його в баню рослини. І почнемо інші народні оповідки на тему «Чорти мені не страшні, дайте квітку папороті мені. Ні, мені не треба». Або що робити тим, або що робити тим, хто серйозно налаштований отримати цей скарб і як себе захистити від нечисті, яка вас там полюбе буде атакувати.
Щоб отримати квітку папороті, треба ще до заходу сонця перед ніччю Купала забрести в ліс, в найгустішу рощу, знайти там рослину, папороть, хто не поняв, стати біля неї, постелити на землю хустку, на якій в церкві паску святили на Великдень, взяти з собою полин, окреслити ним біля себе коло, а також все гарнесенько окропити святою водою. Може, ти будеш виглядати смішно, але, по-перше, хто тебе побачить, а по-друге, магія вимагає жертв. А далі кажуть, що вночі з листя папороті з'явиться брунька, яка скакатиме, коливатиметься і ніби дивитиметься на тебе, а рівно опівночі тріск брунь і вийде квітка. Настільки яскрава, ніби полум'ям об'ята, а всередині неї діаманти. От, власне, так я і тому і вибралася. Чим вам не квітка папороті? Але не час милуватися, треба тут же її хапати, тому що в іншому випадку це зробить нечисть, яка явно не любить, коли хтось отримує легкі бонуси. Тому вона в момент цвітіння папороті почне вам для вас справжнє шоу. Завивання, грюкоти, крики з'являться упирі, вурдалаки, мерці, вампіри і, може, навіть пару депутатів, як вишенька на торті. Проте, якщо пощастить і квітку вдасться вхопити, то треба тут же надрізати шкіру на лівому мізинці і запхати її всередину квіточки, а саму її сховати десь біля серця або під шапкою. І потім діло за малим. Сидіти в колі і протриматися там до третіх півнів. А зробити це буде ой як важко, тому що чорти, які зрозуміють, що їхнє шоу з завиваннями і упирями не подіє на вас, вони почнуть пронюхувати і пронюхають всі ваші потіємні, і потіємні, і потаємні бажання, і будуть вас ними спокушати. Але вестися не треба. Сидиш там в своєму колі та й сиди. Закрий вуха, очі і чекай, поки не заспівають півні. І якщо все вдалося, ти не піддався, перечекав, не вийшов з того кола, треті півні заспівали, то вже нарешті можна йти додому. Хоча трошки сивим задасть цвітом папороті, а тоді буде не життя, а рай. Дружина вічно молода, здорова, красива. Ти, до слова, теж. Діти ангелики, все, що хочеш, маєш, не життя, а рай на землі. Чого саме дружина? Чому не чоловік? Спитаєте ви. Я вам скажу. Це квітка. Жінкам не показується, бо то ж великий страх її взяти. І цей кочерижник. Вважаю, що воно нам не треба. Дами, дійсно, правда? Наша нам вся мудрість світу? Сексистка якась, а не папороть. Ні! Але, як ми пам'ятаємо з легенд, нечисть все одно рано чи пізно прийде до власника того кочерижника нещасного, аби в нього все забрати. Тому най там, воно вважає не так обідно. Правда?